При свете светлого торжества люди волынские радуются, и с ними вся Русь ликовствует во псалмах и пениях и песни духовных. Есть бо якоже солнце незаходимое всем осия память святых и богомужных угодников и чудотворцев волынских, святителя Степана Чудного иерарха Волынских первопредставника, и святого благоверного Ярополка блаженного страдальца богомужного, и с ними Амфилохия святителя Волынского, и победоносного Феодора Острожского князя богодарованного, и преподобных Иова и Амфилохия Почаевских присноблаженных, иже молитвами, Господи, землю отечественную нашу православие и мир утверди, и спаси всяких купно нас молитвенницу усердную, Пресвятую Матерь свою Богородицу, благодатью сияющей судьбоносной столпе своей, и чудотворней иконе на горе Почаевской, и заступлением против угодника Волынские паствы, и Ульяне и блаженнее Ольшанския, и святого преподобного мученика Макария, архимандрита Овруцкого, и с ними купно всех от Волыни просиявших святых.
Свято Собору всіх святих у землі Волинській просіявших було встановлено в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Саме тоді, двадцять третього жовтня, Свято-Успенська Почаївська лавра святкувала п'ятдесят років свого повернення з унії в лоно Святої Православної Церкви.
З самого початку християнства на Волині наша земля була прославлена багатьма угодниками Божими, які добрим подвигом віри подвізалися самі та стали прикладом для віруючих людей. За традицією, що виражена в іконографії, в цей день особливо вшановуються також просвітителі слав'ян, святі рівноапостольні Мефодій і Кирил, а також святі рівноапостольні князь Володимир і княгиня Ольга. Собор святих історичної Волині налічує безліч угодників Божих. Серед них перші єпископи Волині, святителі Стефан і Амфілохій, святий благовірний Ярополк, князь Володимир Волинський, святий преподобний Феодор, князь Острожський, який поміняв лицарські одежі на чернече вбрання і мощі якого перебувають в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, свята праведна Юліанія, княжна Ольшанська, преподобномученики Афанасій Берестейський та Макарій Овруцький. Загалом, чернече життя, подвижництво процвітало на Волині з самого початку християнства на нашій землі, а найбільшою святинею історичної Волині є Свято-Успенська Почаївська лавра. Із цією обителлю пов'язані імена особливо шанованих святих нашого краю, преподобних Іова і Амфілохія Почаївських, де і спочивають їх нетлінні мощі. Обидва подвижника у вісімнадцятому та двадцятому століттях, відповідно, були духовними отцями та провідниками не тільки для монахів, зокрема, преподобний Іов був ігуменом Почаївським, але й для багатьох віруючих людей. До собору Волинських святих належать також і новомученики та сповідники двадцятого століття, які були волинянами або чия доля була пов'язана з Волинню. Всевишній Господь благословив нас жити, працювати і молитися на благодатній православній Волинській землі, освяченій кров'ю святих мучеників, облагодатствованій подвигом преподобних, що тут просіяли, освіченою євангельською проповіддю через святительські уста тут проповідувавших, обмитою і зрощеною гарячими сльозами святих, які тут подвигом добрим подвизалися. І це, в свою чергу, зобов'язує нас на подвиг виправлення себе і славослів'я Господа устами і життям.
Віра вічна, віра давня, всіх святих князів і царів. Віра вічна, віра славна наша, віра православна. Віра вічна, віра славна.
Наша віра православна. Віра бідних і багатих, всіх простих людей і знатних, віра вічна, віра славна, наша віра православна.
Віра ратників родила,
віра нам святих явила, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра вічна, віра славна, наша віра православна. Хлібом небо пригощає, пити живу воду дає, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра прожене недолю, душу всіх зміцнить і волю, віра розум просвіщає, нас до неба направляє, ні душа живе у світі, віри краще нема в світі, народ руський просвітила, землю руську освятила, віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра істинна і вічна, наша віра безкінечна, є і буде віра славна, наша віра православна. Віра вічна, віра славна, наша віра православна, віра істинна і вічна, наша віра безкінечна, є і буде віра славна, наша віра православна.